Доброго дня, шановні слухачі! Пропоную таку задачу. У нас дано квадрат А Б С Д. Е, причому е, вершина А квадрата має координати два, чотири, вершина С має координати п'ять, вісім. За таких умов нам потрібно знайти площу квадрата А Б С Д. Нагадаємо, чому дорівнює площа квадрата. Площа квадрата дорівнює А квадрат, де А – це сторона квадрата. Так? Тобто е, нам потрібно, задача зводиться до того, що нам потрібно знайти саме цю сторону квадрата. Давайте зробимо таку невеличку схему, малюнок, щоб було зрозуміло, бо не всі розуміють, що це за вершини нам дано. Нам дано вершина А та С. Якщо ми їх з'єднаємо, то це у нас буде діагональ. Тобто ми можемо знайти діагональ квадрата А С. Що нам це дасть? Всі ми пам'ятаємо, да, що е, сторона і діагональ квадрата пов'язані, скажімо так, залежністю або формулою. Якщо у нас сторона квадрата А, то діагональ квадрата А коренів з двох. Тобто і звідси, якщо ми знаємо діагональ квадрата, то ми легко зможемо знайти сторону квадрата. Тобто перетворити дану формулу. Тобто знайдемо нашу діагональ. Е, оскільки наша діагональ задана початком та кінцем А та С координатно, тобто знайдемо довжину А С. Тобто модуль А С буде дорівнювати корінь квадратний, пам'ятаємо, що знаходимо координати та підносимо їх до квадрату і додаємо. Тобто від координати С мінус координату А, тобто п'ять мінус два це буде три в квадраті, додати вісім відняти чотири, тобто чотири в квадраті. Рахуємо три в квадраті дев'ять, чотири в квадраті шістнадцять. Тобто в нас буде корінь дев'ять плюс шістнадцять, тобто корінь з двадцяти п'яти, тобто п'ять. Отже, наша діагональ квадрата дорівнює п'яти. За таких умов наша сторона квадрата буде дорівнювати діагональ поділити на корінь з двох. Бо в нас залежність, повторюсь, що якщо сторона А, то діагональ А помножити на корінь з двох. Тобто наша сторона буде п'ять, що ділиться на корінь з двох. Тобто ми з вами знайшли сторону квадрата. Тепер можемо знайти площу. Тобто, підставивши в формулу площі, ось вона, сторону А і піднести до квадрату. Тобто, е, ось тут я не позбавлюся ірраціональності, тому що якщо піднести до квадрату, вона зникне. Тобто підносимо до квадрату п'ять, що ділиться на корінь з двох в квадраті. І відповідно в результаті ми отримаємо п'ять в квадраті, це в нас буде двадцять п'ять, а корінь з двох в квадраті це буде наше два. Тобто двадцять п'ять поділити на два, наша площа квадрата дорівнює дванадцять з половиною. S дорівнює дванадцять цілих п'ять десятих. Отже, ми знайшли з вами площу квадрата. Дякую за увагу!